Вітаю вас на YouTube каналі Shnuryatko в майстер-класі по створенню ремінця два в одному. Перший варіант, як його можна буде використовувати, це як ремінець для сумки, і другий варіант як ремінь для одягу. Плетена частина ремінця сімдесят сантиметрів та шістдесят сантиметрів бахрома. Але також додаю формулу, як розрахувати довжину шнурів, відрізків для створення ремінця іншої довжини. Перед тим, як продовжити дивитись майстер-клас, поставте лайк цьому відео та підпишіться. Плести ремінець ми будемо із поліефірного шнура macrame xl. Нарізати будемо дванадцять відрізків по чотири метри і один відрізок сімдесят сантиметрів. Особливість поліефірного шнура заключається в тому, що він крошиться, тому коли ми відрізаємо відрізки, треба одразу запаювати кінці запальничкою або сірниками, таким чином, як я показую у відео. Складаємо дванадцять відрізків чотири метри разом і беремо кільце-карабін одну штуку, перетягуємо кінці через кільце. І з однієї сторони у вас повинна вийти довжина метр двадцять, а з іншої сторони, відповідно, два метри вісімдесят сантиметрів. Беремо додатковий шнурочок чи ниточку і перев'язуємо шнури, щоб вони не ковзали прямо під кільцем. І підтягаємо вище, щоб всі шнури лежали акуратно. Далі закріплюємо кільце на макраме-борді або подушці додатковими булавочками. І тепер нам необхідно розділити кінці. Посередині ми залишаємо шість кінців, які у нас є довжиною метр двадцять, а по бокам ми ділимо шість відрізків по два вісімдесят з однієї сторони і шість відрізків з іншої. І починаємо плести основне плетіння. Протягом утворення вузлів дивимося за тим, щоб не вилазили окремі шнурочки, щоб е, перетягувались всі пасма, і якщо треба, можна руками підтягати якісь окремі е, шнурочки, які вилазять із основної схеми. Сильно не перетягуйте, е, щоб ваш візерунок вийшов достатньо пухким. І таким самим чином продовжуємо робити візерунки один за одним, кожного разу не змінюючи сторону. Тобто ми постійно ліву частину перекидаємо такою буквою С поверх, а правою частиною протягаємо з двох сторін навколо основи. І потім підтягуємо один візерунок до іншого поближче, вкладає, щоб все було гарненько. При необхідності підтягуючи окремі шнурочки таким чином. Проплетаємо цей візерунок до довжини десь шістдесят-шістдесят два сантиметри, не включаючи самого кільця.
Коли загальна довжина зроблена, ми знімаємо додатковий шнурочок, який ми закріплювали шнури на основі, він нам більше не потрібен, і прикріпляємо, закріпляємо друге кільце з другої сторони ремінця. Кільце протягаємо через середні шнури основи і вкладаємо його наче позаду нашого основного плетіння, щоб воно, щоб це кільце залишалось наче зсередини, з іншої сторони плетіння. І заплітаємо, закріпляємо ще двома такими же вузлами. Першим закріпляємо основу, а другим закріпляємо повторно на всякий випадок і для того, щоб гарніше виглядало плетіння вже в готовому виробі. Тут ми акуратно теж підтягаємо, можливо, не дуже зручна зона. Ось так це виглядає з другої сторони. І коли затягнули, можна підтягнути самі шнури основи, щоб кільце наче стало на місце. І закріпляю другий вузол. Тепер нам залишилося взяти відрізок сімдесят сантиметрів і зробити такий хвіст бахрому, закріпити, зафіксувати вже в кінцевий варіант. Складаємо цей шнурочок такою петелькою, як я показую, прокручуємо десь два-три оберти і потім дуже акуратно, притримуючи в місці, де ця петелька, однією рукою, другою підтягуємо довгий кінець, щоб затягнути ем, цей оберт. І я роблю десь чотири-п'ять обертів і потім е, довгий кінець протягаю в петельку. Знову-таки притримую це місце пальцем і верхнім шнуром, верхнім кінцем затягую і нижній і верхній тягну одночасно. І от ця петелька, вона повинна зайти всередину під плетіння. Коли це вийшло, обрізаю і потім піджигаю і верхній кінець.
І ремінець готовий. Тепер можна використовувати його, як вам то більше подобається. Зараз я покажу для прикладу, як він закріпляється вже на готовій вашій будь-якій сумочці. Ці кільця-карабіни дуже легко відкриваються. Якщо одягати його як ремінь на одяг, то просто ем, кільця між собою також з'єднуються. Якщо майстер-клас вам сподобався, поставте лайк і напишіть коментар зі своїми побажаннями, що наступне ви хотіли би сплести.